Всім привіт! Довгоочікуване відео з двору. Почну з гусей, самі крикливі. От ви можете бачити. Залишилось три гуски. Гусака мені для них придбати так і не вдалося. Отже, буду прибирати. <clears throat> Буду прибирати на м'ясо. Курей залишилось мало. По качкам теж залишу цю сім'ю голубу. От вони, дві качки. Одна і друга, і самець. Сім'я різнокровна, буде супер. Так, це в нас що? <clears throat> Цей півник вже освоївся, як бачимо, американчик. Гарно освоївся, нова кров. Нехай буде. А, є ще вон кучерявий півник. Також тут. Старий півник мій пішов, віддав Богу душу. Оцей бентамка приїхав мені на обмін разом з цими курочками. А от і ця курка, що з ним біля нього, чорна, також. Помінявся зі своїм хорошим другом. Там дещо йому треба було, дещо я йому. От тому такий був обмін. Дещо він в мене купив, дещо я йому продав. Такий обмін. Так. Що у нас далі? Що у нас далі? З качок є ще що прибирати, є ще багато лишнього. Так, гуси кричать, кричать, кличуть гусака. Кличуть, хочуть гусака. Ну, ви цього року вже будемо з ними прощатись, так як мене тут немає. Немає можливості за ними доглядати і вирощувати, а так на самотьок толку з цього ніякого. О, бачимо, цей бентамка навіть ганяє цього американа. Кажу, якщо людина відпишеться, то сьогодні бентамка поїде в інше господарство. Так, от тут є ще декілька в мене італієчок, цих мішаних моїх курочок. Ой, що у нас тут ще? От він кучерявий. Як бачимо, гуляє тільки одна індичка. Інших дві сидять на яйцях, не знаю, щось там брат під них підклав. Що він там підклав, як це вже, як то кажуть, його справи.
От він, півник бентамка Фенікс. Метис бентамка Фенікс. Отак от він виглядає. Гарний, довгохвостий красун. Тут бачимо, що курочка лівенська у мене є. Так, це от качечки ще є, бачимо, лишні качури, кого прибирати. Курей залишилось небагато. Курей залишилось небагато. Що вам ще розказати, друзі, які ще новини з господарства? Цього качура буду прибирати, так як це від них. Відповідно, буду лишати тільки цю сім'ю голубих. Також бачу, там декілька качок ходить вже. Збираються сідати. А може, вже і сіли. Ну, це качата будуть однозначно продаватись по акційній ціні. Так, от вони, півні. Треба буде оцього бентамку відділити, бо я так дивлюсь, він такий трошки величенький, і мені здається, що він, можливо, парує. Він, можливо, парує звичайних курочок, а цього б мені дуже не хотілося. Цього б мені дуже не хотілося. Так як це буде зменшувати розмір породи. От. Бачимо, цей привик, знає, куди заходити, де ночувати. Тут індичка брат посадив, не знаю, що він там під неї підклав. Тут ще одна, також не знаю, чи вона сидить, чи вона просто сіла нестись. Ну, думаю, що сидить. Вон там вон бентамочки позаходили. Голубів у мене вже немає, а голубів це якраз я поміняв на бентамок. О, бачите, як закликає. Закликає курочок. Натер їм трошки бурячка. Такий досить цікавий він получився. От біля нього його мамка. Досить цікавий він получився, бачите? Шикарнючий хвіст.
Це у нас, нагадаю, хто не пам'ятає, це у нас півень Фенікс, був разом з курочками-бентамками. От вона бентамка, курочка, разом біля нього. І от получився такий от півник. Їх було двоє чи троє, я вже й не пам'ятаю навіть, якщо чесно. От, значить, братик його поїхав в інше господарство, а він поки тут. Курочок в мене обміняли на голубів ті бентамки інша кров, то для нього будуть ті курочки бентамки інша кров. І от такий от красунчик. Кажу, індика продав, гусака продав. Помало господарство скорочується, тому що не маю можливості бути тут, приїжджати частіше, контролювати все це, а без контролю це, ну, несерйозно займатися таким розведенням. От такі от новини. Курочки потрошку несуться. Покажу вам яєчка. Яйця дуже гарні. А, це не тут. Це тут, от. Бачите, і білі, і голубі, і кремові. Вся кольорова гама. Що вам ще показати, друзі? Що вам ще показати? Навіть не знаю. Бачите, приїхав на господарство і не знаю, що навіть показати. Ось такі наші курочки красуні. Качок, кажу, залишу цю одну сім'ю голубих і курей. Індичок, можливо, як інкубатори, щоб висиджували курчата, а так взагалі більше не планую. Це вже потім хіба на своєму господарстві, на своєму подвір'ї, десь ближче до квартири, до роботи. Ну, це ще не зараз. Зараз ми більше готуємось до сімейного життя, тому інші пріоритети. Ось яка гарна пара. Ну, це вже інцест, можна сказати, коли синок разом зі своєю мамкою, це вже інцест. Ну, маємо то, що маємо. Все, друзі. Всі чекали відео, от вам таке відео. <laughs> Мав хвилину, що міг, те зазняв. Все, друзі, всім дякую, всім па-па.